Всі дні пам'яті святих, які ми відзначаємо, вони являються якраз, відзначаються в день їх блаженної кончини. Адже ми відзначаємо те, до чого покликаний і кожен із нас. Пройшовши цей земний шлях, ми переступаємо двері вічності, і те, що ми тут, на землі, заробили, ми переносимо, переступивши поріг вічності, до Бога. І якщо ми жили праведно, то і кончина наша блаженна і щаслива. І ми маємо у Бога нагороду, і разом із святими будемо знаходитися в Його райських обителях, славлячи Бога і куштуючи того невечірнього світла, яким являється Господь. Ми будемо мати насолоду разом з усіма святими. Тому і пам'ять святих відзначається саме в день їхньої, як ми називаємо, смерті. А по нашому, по церковному, це блаженна кончина. Так само ми відзначаємо і сьогоднішнє свято Успіння Пресвятої Богородиці. Вона чекала, не могла дочекатися, коли відійде до свого Божественного Сина. Вона стояла біля Христа, вона бачила його страждання, їй перший він явився і по Воскресінні. На Єлеонській горі вона була свідком його Вознесіння і обітниці, яку він сказав, що він прийде також у славі судити живим і мертвим. Але мати, її материнське серце завжди хотілося бути з її божественним сином, навіть не дивлячись на те, що він є Бог. Друга іпостась Пресвятої Трійці, але він її син. І нікуди від цього не подінешся, адже кожне материнське серце знає, що це таке. В цей день ми відзначаємо те, коли сам Господь, як ми вчора в піснеспівах на вечірніх слухали, сам вдруге явився тілесно до горниці, в якій Пресвята Діва Богородиця безпосередньо в його руки віддала свій дух. Він прийняв його і дивувалися цьому ангели. Недарма ж ми славимо Пресвяту Богородицю, Пресвяту Діву Богородицю чеснішою від херувимів і славнішою без порівняння серафимів. Ми щоденно по декілька разів повторюємо цю молитву, прославляючи велич Пресвятої Богородиці. В піснеспівах говориться, що дивуються небеса, дивуються ангели, закривають архангели своє обличчя, дивлячись ту незвичайну подію, коли від землі до небес у славу Божу приходить та, котра привела і стала дверима входу у світ Христа Спасителя.
Другої іпостасі Пресвятої Трійці, нашого з вами Спасителя, святкування Різдва якого ми також з вами завжди урочисто робимо. Ми прославляємо цей день. Ми радіємо радістю ангелів і архангелів, радістю і сумом апостолів. Так, вони говорили: мати, на кого ж ти нас покидаєш? Але одночасно всі ми знаємо, що вона, зійшовши на небеса, стала нашою молитовницею перед Богом. Адже немає нічого сильнішого, повторююся, аніж молитва матері. І ми до неї завжди звертаємося. В многочисленних іконах, які вона нам дарувала як свої образи, як ті прояви її благодатної сили, звертаючись по яку ми від неї неодмінно отримуємо. Господь усиновив нас усіх в лиці Іоанна Богослова біля Христа при чистій Діві Марії. Він сказав тоді, уже будучи при виході із цього світу, що мати, ось син твій. І в особі Іоанна Богослова все людство, кожен із нас стали синами і дочками Пресвятої Богородиці. І по-синівськи, по-дочірньому ми повинні звертатися до її, і ми отримаємо неодмінно її покров, і її молитви, і заступництво перед її Божественним Сином. Пресвятая Богородице, помагай нам. Амінь.